У мене давнє прохання відмовитися від власних амбіцій шановного проректора чи, чи, чи зав-, завкафедри історичного університету, щоб історичний факультет ми зробили за кошти міста, зробили шикарним музеєм.
З таким проханням до директора Інституту історії Національного університету Чернігівський колегіум Олександра Коваленка звернувся міський голова Владислав Атрошенко під час відкриття оновленої гарматної алеї. У виступі також згадав приїзд до Чернігова міністра культури Олександра Ткаченка та огляд ним садиби Лизогубів. Її, каже вчений секретар заповідника Чернігів Стародавній Сергій Черняков, включили до переліку об'єктів великої реставрації. Щоб почати роботи в будівлі, треба вивести експонати з фондів обласного історичного музею.
Відповідно критеріїв, полкова канцелярія увійшла до списку «Велике будівництво». Оскільки знаходиться в цьому приміщенні фонди історичного музею, то навіть обстеження провести неможливо. Оскільки потрібно і виносити і речі, відповідно, і виходити і, і працівникам заповідника, бо це велика копітка робота.
За словами директора обласного історичного музею Сергія Лаєвського, нині в садибі Лизогубів зберігається понад двісті тисяч експонатів. Умови тут для цього неналежні.
Уявляєте собі, що от на трьохсот дев'яноста дев'яти квадратних метрів, округлім, да, до чотирьохсот, чотириста квадратних метрів, двісті тисяч предметів. Те, що лежить одне на одному, ну, це просто так не можна робити.
Сергій Лаєвський говорить, брак місця для зберігання фондів виник у дев'яностих роках. З того часу музей шукає нове приміщення. Цього року під фонди просили віддати приміщення колишньої першої поліклініки, що біля центрального ринку.
За площею він дозволяє розмістити достатньо комфортно е, ті предмети, що зберігаються в фондосховищі, створивши відповідні умови, створити е, реставраційні майстерні, там є відповідні приміщення з заведеними витяжними е, значить, вентиляціями, е, примусовими і так далі, тому подібне. І в двох, як мінімум, залах зробити експозицію відкритих фондів. Але е, Владислав Анатолійович наполегливо е, пропонує інший варіант. Значить, триповерхове приміщення, в якому наразі розміщений інститут історії, етнології та правознавства імені Лазаревського.
На думку Владислава Атрошенка, будівля Інституту історії ідеально підходить для облаштування там музею.
І нема іншого кращого міста з парковкою, поєднаного з дитинцем, для того, щоб приїхав турист і побачив ці Унікальні історичні артефакти замкнені на ключ. Ми унікальні люди. Ми маємо що показати, але ми це тримаємо під замком.
Проти планів Владислава Атрошенка директор Інституту історії Олександр Коваленко. Він каже, хоч останніми роками кількість студентів в них зменшилася майже вдвічі, інститут продовжує працювати у дві зміни.
В академічній групі, наприклад, могло бути двадцять п'ять до тридцяти осіб. Сьогодні їх може бути п'ятнадцять або навіть і десять. Але аудиторія, окрема аудиторія для цієї невеликої групи має бути. І це треба обов'язково враховувати тим, хто займається арифметикою. Тут алгебра. Тим більше з'явилися нові спеціальності в нашому інституті. Ми завантажені. І розмови про те, що тут нема кому вчитися, ну, абсолютно не відповідають дійсності. До речі, в базовому центральному корпусі там теж зайвих приміщень, я знаю ситуацію, просто немає.
Потребу розвантаження фондів історичного музею Олександр Коваленко підтримує, але не за рахунок студентів.
Створити там гарний музей козацької доби, а фондосховище частково відкрите, як на мою думку, я про це говорив, але, очевидно, не чули, варто було б розмістити в будівлі колишнього статистичного управління по вулиці Гончій.
Анастасія Лоза, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.